Міфотворчість, вона притаманна будь-якій нації. Тут українці абсолютно не виняток. Можна навести як приклад Франція, Жанна Дарк. От існує ціла низка джерел про те, що ця особа після своєї страти в Руані що тривалий час жила, і навіть я знаю, що якийсь із дворянських родів Франції веде свій родовід прямісінько. Тим не менше, пересічний француз твердо упевнений, була спалена і ніяких. От. У нас міфи, до речі, бувають по-різному. Вони бувають конструктивні, вони бувають деструктивні. От я якось посидів, вирішив подумати, а якими, власне, міфами живе пересічний українець? От міфи, які створюють його світогляд. Ну, перше, що спадає на думку, от просто постулат: Україна – житниця Європи. Ну, принаймні колись була, потім кляті більшовики повводили колхози, зробили колективізацію і все накрилося. Да? От. Мушу розчарувати, ніколи в житті не була. Згідно довідника «Росія» 1913 року, ну, тоді найбільш урожайними були якраз території України, Кубані, середня урожайність тоді з українських полів була десь приблизно 9-9,5 центнерів з гектару на нинішній одиниці. Ну, для порівняння. Німеччина, Швеція, Бельгія порядка 24 і більше. Чому так? Розповідаю, 1945 рік, околиці Кьонігсберга, ну, точніше, от Східна Пруссія, от цей регіон. Туди приходить радянська влада, приходять радянські аграрії і, не надто мудруючи, поля, які от нещодавно залишені німцями, переорюють на глибину до 20 сантиметрів, ну, як у нас прийнято. Після чого, сварячись і лаючись, ходять по полям і збирають керамічні трубочки, які дурні німці туди навіщось запхали. А потім не можуть зрозуміти, ну як же так, от у німців тут все росло і якось себе ще харчами забезпечило, у нас взагалі ні чорта не росте. В чому фокус? Ну, по-перше, німці землю орали всього сантиметрів на 5, на 6, щоб орний, ну, поживний шар ніяк там не перемелювати з непоживними землями. А от наші зразу це все зіпсували. Ну це ще півбіди. Наші ще, переорюючи ці поля, дренажну систему зламали, по якій це все поливалося. Оті самі трубочки. От. Причому те, що для німців було в порядку речей, наші навіть не розуміли, навіщо воно. Різниця.
На початку ХХ століття було все те саме, причому навіть в більш складній ситуації, тому що ми ж навіть і по кінофільмам, і по всьому знаємо, що український селянин поле орав конячкою, в той час як німці вже освоїли перші трактори. І машини тоді Україна, ну, не просто не виробляла, вона їх імпортувала. Я, наприклад, знаю, от в моєму рідному місті Запоріжжі нинішній автозавод «Комунар», він починався з заводу Міхельсона, який виробляв на тоді високотехнологічну продукцію. Борони, віялки, сіялки і подібне. Прибутковий, судячи з усього, бізнес був. Радянський Союз, звісно, доклав свою руку до такої ситуації. Тут треба зрозуміти, чому саме Радянський Союз так окрисився саме на селян. Там причина, ну, не тільки в тому, що справді селяни дуже важко приймали радянську владу. Була ще одна причина. В Росії було двома головними експортними одиницями були хліб і ліс. Все. Більше Російська імперія чогось в великій кількості, в такій, щоб могло формувати її бюджет, не виробляла. Ну, тому, відповідно, що зробили більшовики? Фактично повернули панське господарство, тільки пани, якщо панів раніше було багато, тепер став один компартія. От, і зігнали величезну армію зеків валити ліс. Все, в принципі, логічно. Що можна ще сказати? Наприкінці Радянського Союзу, ну це любима тема комуністів, що от в Радянському Союзі все ж таки була виведена ситуація, коли Україна там справді годувала, ну може не всю Європу, але Радянський Союз. Ну порівняємо. На 1990 рік урожайний, рекордний. Українські поля показують врожайність 35 центнерів з гектару. В Німеччині і в Швеції за 50. От, власне. Тобто тут, на жаль, міф такий, да, справді, ми сидимо на чорнозьомах, ми сидимо на дуже родючій землі, ми маємо шикарні перспективи для аграрного бізнесу, но ми не використовуємо їх на всі відсотки. І це правда, ну, яку просто треба знати. Міф другий. Українці дуже щирі, дуже відкриті. От останню сорочку знімуть, поділяться. Ну, на жаль, міф теж розбивається об реальність. А реальність така. От в 2010-му, здається, році робили в світі рейтинг благочинності, тобто наскільки ті чи інші люди, представники того чи іншого народу, готові допомагати безкорисно, ну, іншим людям. Знаєте, на якому місці були українці? Третє з кінця. Гірше нас були тільки Бурунді і Мадагаскар.
От. Я чудово розумію, що все це має якісь підґрунтя під собою. Тобто, да, ми не від хорошого життя такими стали, скажімо так. У нас справді достатньо жахлива історія, яку, як казав Володимир Винниченко, не можна сприймати без заспокійливого, а потім зробив все те, щоб і після нього без заспокійливого не можна було сприймати. Це зрозуміло. От, ну, проблема є. Да, поширений міф про те, що українці жаднючі, на жаль, має підстави, і тут далеко ходити не треба, чесно. Знаєте, я дуже хотів би глянути на Романа Шухевича, який би побачив, що нащадки повстанців УПА гноблять поліські ліси в пошуках бурштину або вирубують карпатські ліси. От чесно, я не знаю, що б він сказав на це. От. І як би там не стверджували, що приходять представники інших регіонів або щось таке, да місцеві переважно валять. Причому, ну, спілкувався я з місцевими, чесно кажуть, в кожній хаті по матапомпі. От. Те, що нащадкам прийдеться жити просто на пустелі або на болотах, ну, нікого не цікавить. І питання тут уже навіть не влади, там, не інтересу держави, питання самих людей. От про що вони думають, про яке майбутнє? Відповідь: вони не думають, їм треба тут і зараз, а там якось буде. Це жахливо насправді. Значить, і з цим так треба щось робити. Ще один приклад, який я можу навести. От перед війною мені трапилася інформація, що по оцінках експертів на руках, от просто на руках українців, було порядка 70 мільярдів доларів. Я можу, звісно, помилятися, але, здається, от саме така цифра. Ну, це на секундочку було, я боюся сказати, півтора, але реально більше річного бюджету України. Чим мене вразила ця цифра? Ну, тим, що люди от просто сидять над зглатом, чахнуть над оцими грішми, а тим не менше, ну, я не кажу, що там щось можна там бізнес зробити там, чи щось, ну це, да, в нашій країні це стрьомно певною мірою. Вкластися в освіту дітей, покласти на депозити в такий спосіб, там, пожвавити якось банківську систему, ремонт в квартирі зробити, щоб квартира радувала свої очі, а в той час інший українець чогось заробив. Ну, от такі от прості, примітивні речі. Ну, тим не менше. Хоча треба тут мушу зазначити, з іншого боку, саме ця риса нас певною мірою і врятувала. Тому що гроші, які потрапили до волонтерів, це от як от те саме, що лежало в загашниках. Правда, знов-таки, не всі відкрили свої загашники. Так, по оцінках, знов-таки, експертів, приблизно до чверті населення України в тій чи іншій мірі брали участь у волонтерському русі. От чверть брала, а три чверті отак.
Ще один міф. Українці дуже працьовиті, дуже дбайливі, дуже турботливі, вони дуже люблять працювати. Ну, от знов таки, гірко про це казати, але Світовий банк свого часу зробив, ну, взагалі постійно веде підрахунок різних показників, от такий показник, як ВВП на душу населення. Ми там плентаємося позаду не тільки Росії і Грузії, а навіть Молдови. Я, звісно, розумію, що показник ВВП на душу населення в Росії в чималій мірі формується ціною на нафту. Ну, у нас, так би мовити, теж не гончарне виробництво, основна галузь в економіці. Тому є така проблема. І проблема, скажімо так, і взагалі, на мій погляд, от наш народ, от пересічного нашого громадянина, дуже погано знають наші журналісти, дуже погано знають інтелектуали, його краще за всіх знають кілька категорій населення. Це прораби на будівництві, це майстри на виробництві, це прапорщики в армії. От. І от ще кілька от таких от категорій людей, які працюють в полі. От вони ціну нашому народу знають дуже гарно. От. Я, оскільки сам достатньо довго працював і на заводі, і в приватних фірмах як інженер, то теж можу привести кілька прикладів. Наприклад, на моїх очах ситуація: виробнича фірма, величезна лінія ЧПУ, часового програмного управління, на нього потрібен другий оператор. Один оператор є, але заказів багато, він не встигає, у людини вихідні, людині властиво хворіти, людині інколи потрібно піти в отгул, ну нормальна ситуація, треба знайти другого оператора. У нього 4 підручних, які знають, як це працює, ну приблизно бачать. Майстриня зразу ж їм пропонує, от давайте хтось до оператора в підсобники, і за якийсь час у вас зарплата як у нього, тобто приблизно вдвоє чи може більше, ніж була. Як ви думаєте, скільки із них відмовилося? Відповідь – всі 4. Бо навіщо така відповідальність, коли і так от якась копійчина є? От мене ця ситуація тоді просто шокувала. Інша ситуація, яка була на заводі, коли я працював, коли німці по умовах контракту монтували обладнання. Ну, не буду вже уточнювати, яке це довго розповідати. Значить, но сам факт, як це виглядало. Значить, перший день чи два вони збирали прилади, які були от просто потрібні в процесі, там різні домкратики, там якісь лебідки, там от такі от речі. Потім, власне, сам монтаж у них зайняв, ну, від сили години 3. Тому що все вже було підготовлене, все було на підхваті, все було це. Значить, ну, ми спеціалісти. Тобто от я майстер ремонтної зміни, майстер з цеху, ми компанію ж дивимося на це все. І одне одному з сумом говоримо, да, дали б нам таке обладнання, а дали б нам такі можливості. І потім, подивившись одне одному в очі, чесно сказали, розкрали би всі ці прилади наші підлеглі ще в процесі.
От. І таке теж є. І я, боронь Боже, не хочу сказати, що всі українці такі. Хай мене Господь милує. Я сам стикався з людьми дуже працьовитими, дуже відповідальними, дуже дбайливими. Но, знов-таки, це варто поговорити з будь-яким бізнесменом українським, який займається виробництвом. Він, звісно, почне жалитися на кредитування, на податки, на все інше, на все інше. Я думаю, з дуже простої причини, тому що кадрову проблему всі вже давно сприймають як хрест. Тобто, на яку вже скаржитися, ну навіть аж якось і незручно, бо і так всі в курсі. А вона є, і вона серйозна є. І от, власне, коли оце все докупи потім збирається, от, власне кажучи, навіщо я це все перелічую, оці всі моменти? Та дуже просто, тому що всі ці складові, вони є частинами одного величезного міфу, який виглядає приблизно так, що от ми всі із себе такі от хороші, працьовиті, щирі, відкриті, і ми ще й сидимо на родючій землі, ну от щось ми так погано живемо. Оце, мабуть, влада винувата, тому що от нам постійно з владою не щастить. До анекдоту дійшло. Після останніх виборів один відомий журналіст у себе на Фейсбуці реально запитав, ну от як же так, от ми ж всі із себе, от кожного подивися, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями, тобто вся наша іділія, от з керівництвом нам отак не щастить. А тоді чесно сказав, це проблема не в тому, що нам не щастить, це проблема в тому, що ви геть свого народу не знаєте. От. Ще один міф, який теж іде поруч і який, я думаю, теж дуже сильно впливає на свідомість мас, я його для себе називаю махновський міф. Тобто це міф, який зводиться до того, що от сама по собі влада – це апріорі зло, і от можлива ситуація появи едакого мудрого батька, за якого можна буде жити по-казацьки, нікому нічому бути невинним, там податків не платити, там міліція не потрібна, от все буде добре. Міф насправді набагато старший. Він насправді ще від Запорізької Січі йде, просто так склалося, що Махно на певному етапі, точніше навіть не стільки Нестір Іванович Махно реальний, скільки Нестір Махно створений радянським кінематографом в більшій частині, от його підмінив. Тому що, на секундочку, міф Махна ніхто не поширював так, як радянська культура. Починаючи там від «Хождення по мукам» Толстого і закінчуючи, ну я навіть, ну от останній російський опус «Дев'ять жизней Нестора Махно», який, мабуть, повергає просто в смуток будь-якого історика, но зате знятий красиво, тут я маю визнати. А от, Чому так? Ну, по-перше, звідки взагалі взявся махновський міф? Да дуже просто. Більшовикам треба було, ну, от якось вибити із пам'яті людей атаманщину. От все-таки, по навіть даним, які наводила ОГПУ, ЧК, НКВД, абсолютна більшість загонів, які діяли по всій Україні, а щоб ми зрозуміли, вся Україна була охоплена атаманщиною на десь до першої половини 20-х, а окремі загони проіснували геть не аж до самого Голодомору. От. Більшість абсолютно це, по-перше, були або штатні частини армії УНР, або це були загони, які визнавали УНР як кінцеву мету того, за що вони воюють, незалежну Україну. І з цим треба було боротися. Тому було створено два міфи: петлюрівці, які, от, до яких нічого не прив'язувалося, от воно наче так було, але от не деталізувалося. І був Махно, а з ним також батько Ангел із ад'ютанта його превосходительства, атаман Бурнаш із неуловимых мстителей. Ну, тобто от такі от махновські, точніше, анархічні напівбандитські атамани, які от мусили оце все, так би мовити, закрити собою, привернути до себе увагу. От. Щодо реального Махна, ну, слухайте, тут достатньо почитати мемуари Володимира Антонова Овсієнка, командувача Українським фронтом, в якому на першу половину 19-го року він Махна інакше як своїм союзником просто не називає. От. Махно своєю появою і своїм подальшим існуванням багато в чого вдячний галичанам. От несподіваний такий поворот. Тим не менше, з'явився загін Махна на територіях, де ну, основною представниками влади на 18-й рік, на період гетьманату Скоропадського, була, на секундочку, група ерцгерцога Вільгельма, того самого Василя Вишиваного, куміра січових стрільців. А от, і там же знаходився і легіон січових стрільців. А от, і що характерно, оті от знамениті повстанські дії, описані Махном в своїх мемуарах, от січові стрільці от якось не помітили. От в їхніх мемуарах нічого й близько подібного нема. От, їх читати дуже легко, вони українською написані. Значить, і це перший момент. Тобто, да, там створювалася велика кількість загонів, які проявилися з початком протигетьманського повстання, і Махно був тільки один з них, просто, скажімо, якщо Котик, Гулий Гуленко, Самокіш і багато інших атаманів, вони з самого початку орієнтувалися на Україну, Махно конкретно взяв орієнтацію на більшовиків і, в принципі, дуже довго її тримав, ну, аж до штурму Крима через Сіваш. А Уже, да, і другий випадок – це от той самий в серпні 19-го року, коли Махно відступав під ударами генерала Слащова і уперся в позиції армії УНР. Ну, маловідомий факт, що уперся він насправді в позиції української галицької армії, і саме це його врятувало, тому що армія УНР мала до нього такий довгий рахунок за першу половину 19-го року, що навряд чи вона з ним вела би переговори. От. Цей міф зводиться до чого? От головний його наріжний камень, що от були класні козацькі часи, коли можна було геть без влади і от якось жили. В цьому міфі є тільки один великий недолік. Це все відбувалося на тилах якоїсь із воюючих армій. Тобто, да, звісно, якийсь період, коли приходить сила, за якої можна нічого не платити, а потім ще й сказати, у нас нічого нема, нас пограбували, це, звісно, здорово. Но на довгий період так існувати не можна. І зрештою можна згадати, чим закінчив Махно, а з ними всі інші атамани. Їх в першу чергу згубила відсутність тилу, відсутність бази, яка би могла їм забезпечити боротьбу. От, з втратою України як держави, як тої конструкції, яка могла годувати армію, забезпечувати призовниками, вивозити поранених, ну взагалі забезпечувати. Ну все, далі повстанський рух – це була, да, дуже героїчна сторінка в нашій історії, але ну, уже явище абсолютно приречене на поразку. Звісно, да, вони там сподівалися на вторгнення ззовні, але його не сталося. От. І це переноситься, навіщо я взагалі акцентую на цьому увагу? А звідси йдуть, от, власне, популярність наших добровольчих батальйонів, їхніх лідерів. От, і, власне, твердження з тим того, що а навіщо нам оця влада, от є класні хлопці, от хай вони будуть владою, і в нас з ними все буде добре. От. Запитання, а скажіть, яким бізнесом або яким регіоном ці класні хлопці хоч колись керували, сприймається як зрада. Знайома історія. Навіщо я це все перелічую? Ну от, уявіть собі на секундочку. От, прокидаюся там я зранку, да, бачу свою квартиру пошарпану, як я не знаю, як помешкання в пісках на Донбасі, тільки ще пляшки скрізь розкидані. Бачу якихось незрозумілих типів, які ломляться в двері з криками «Відкривайся, ми твої друзі». І розумію, що я алкоголік. І розумію, що от нема ніяких там змов, якихось там інтриг, які мене до цього довели. Ну от просто я от до цього дійшов. І от з цим треба щось робити. От що робиш в таких ситуаціях? Ну, йдеш, умиваєшся, йдеш, потім починаєш якось хату мести, йдеш, починаєш якось думати, ну як же тепер з цього вишкрябуватися, ну от сталося. Ну, спочатку треба усвідомити, що от це сталося і що це проблема. От.
Ну і, мабуть, наостанок я скажу ще одну річ, так от наговоривши кучу гадостей про своїх же співгромадян, да, причому саме цікаве, сам же ж такий самий. От. Я все-таки заперечу ще один міф, який теж дуже сильний в нашому суспільстві, що за роки незалежності нічого не змінилося. Змінилося, сильно змінилося. Ну, наведу тільки один приклад. Можна взяти просто Держкомстат і порівняти позиції дитячої смертності в Радянському Союзі і зараз. Вона упала просто шалено. І це, ну, да, краща фармакологія, там ми отримали доступ до іноземних технологій, ну це досягнення. З 2002 року, після довгого провалля, у нас почала зростати народжуваність. І до самого початку війни вона зростала щороку більше. З 2006-го у нас почала падати смертність. Так само. Я от навів ситуацію з рекордним 1990 роком по врожайності 35 центнерів з гектару. В рекордному 2011-му у нас було 38 центнерів з гектару. Наче небагато, але порівняно з 2000 роком, коли в нас врожайність упала до 19, ну, за 6 років в два рази Радянський Союз мусив би просто від заздрості сконати. А от. Стосовно технологій, розвинулися ми чи ні? От перед війною знов-таки з'явилася така ціла серія статей в пошуках Made in Ukraine, де наводилися вироби, які робляться в Україні, все буквально від там електроніки, закінчуючи косметикою, там, ну і, звісно, національними символами, там, сувенірами і подібне цей. Ну, от я багато з чого був вражений, що у нас ще й це робиться. Війна цю ситуацію підкреслила ще сильніше. Я, як інженер, все-таки більше тяжів до груп виробників, там, де виробляли щось для фронту. Я був просто вражений, чого в нас тільки не робили. В нас і броню якось клепали буквально на коліні, варили. Тобто у нас і якісь додатки до автомобілів робили, і електроніку. Ну, от останній випадок це з безпілотниками, які скидали листівки на Донецьк. Я, щоб було зрозуміло, для мене, чим мене вразила ця ситуація? Тим, що у нас волонтери створили техніку, проти якої виявився безсилим російський ВПК, читайте радянський. Тобто от всі їхні глушилки, всі системи радіоелектронної боротьби, вони їх не затримали. От. Про що це говорить? Ну, про те, що українська приватна ініціатива фактично от путінську вертикаль просто обвалила. Це досягнення. Звісно, це досягнення не держави, це досягнення в першу чергу, ну точніше, частково держави, це досягнення громадського суспільства. Но от саме з цього і буде виростати успіх держави. З громадян, які тягнуть свою державу до успіху.